У Державному архіві Житомирщини за двадцять п'ять років зібрано сотні документів – від офіційної інформації про Чорнобильську трагедію до романів відомих письменників. На виставці представлено найперші публікації про вибух на атомній електростанції в обласних виданнях.
Перша публікація – це в нас «Радянська Житомирщина» від першого травня вісімдесят шостого року. Ці документи є, можна сказати, особливо цінними, оскільки ці документи були дуже довгий час засекречені. І ось лише зовсім недавно їх розсекретили, і вони нам представляють усю масштабність чорнобильського лиха.
З-поміж офіційних документів – карти, які фіксують зону радіаційного забруднення території Житомирщини. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року люди із дев'яти районів області піддалися небезпеці ураження.
Вперше так масштабно виявлялися документи тільки до двадцятиріччя трагедії на Чорнобильській АЕС, тому що раніше дійсно це все було якби засекречено і не, документи не популяризувалися. Ми провели надзвичайно велику роботу по всіх фондах, де могли бути документи. Самі основні такі цікаві документи ми сьогодні і представляємо на нашій виставці.
Також були представлені документи, які звеличують подвиг ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Виставка до двадцять п'ятих роковин Чорнобильської трагедії триватиме до двадцять дев'ятого квітня.